Вітаю в студії Орина Гяяєва. І зараз я вам покажу повний рознос окупантів та знищення їх техніки. Летів та не долетів. Зенітники двадцять восьмої окремої механізованої бригади на Краматорському напрямку Донеччини з Пе Зе Ер Ка збили російський штурмовий літак Су двадцять п'ять. А можна два? Доставку замовляли? Отримайте особисто, як то кажуть, розблокуючи її обличчям. Посміхайтесь, до вас вилетіла еф пі ві-пташка.
Hey, I got the style and pattern. Yeah, I got the style and pattern. Hey, I got the style and pattern. Yeah, I got the style and pattern.
Тим часом на Східному фронті пілоти підрозділу «Злюки бобри» сорок шостої окремої аеромобільної бригади знищили ворожий Ем Те Ел Бе. Ну а нащо нас в полі стояти? Бійці загону «Парагон Компані» в складі спецпідрозділу Тимура Гурмо влучанням еф пі вішки знищили позицію ворога, на якій стояв ен ес ве «Утьос» та бе ка до нього. Сподіваюсь, там був ще й охоронець. Дезінфекцію та дератизацію потрібно проводити регулярно, що й зробили воїни третього полку сил спеціальних операцій, і зробили це дуже вдало.
А зараз я вам покажу, як швиденько розбігаються російські таргани, перебуваючи на полігоні. А налякав їх наш HIMARS. Як відбувається вигорання на роботі по-російськи, зараз покажу. На відео робота операторів дронів полка Калиновського. Не буде окупантам спокою на наших землях. Оператори батальйону безпілотних систем сорок сьомої окремої механізованої бригади ліквідували скупчення російського мотлоху. Поговоримо трішки про полон. У нас там до кадирівців додався афроамериканець. Ну, Москва ж для русських, а інші на фронт.
Расскажи, какие боевые задачи перед тобой были поставлены.
Я был командиром гранатометчик огнения. Огневая поддержка, обеспечил огневую задержка.
Обеспечивал огневую поддержку. Кому?
Взвод обеспечения.
Батальон взвода обеспечения.
Да.
Тебе сколько лет?
двадцать семь.
Ты сам чеченец?
А?
Ты чеченец?
Да.
Назови фамилию, имя, отчество свое.
Каэев Саид Хамзат Саид Эминович. одиннадцать ноль семь тысяча девятьсот девяносто шестого года.
А, хорошо. Ты служил в полку Ахмат, правильно?
Да.
Хорошо.
І традиційно новини з боліт. Чергова ростовська нафтобаза палає. Сьогодні вночі її атакували наші дрончики. До речі, вона дуже доповнила легендарну ну ту, що горіла вісім діб, і якій ні пожежники, ні попи не допомогли. Ну гарно ж було.
Охренеть, жар чувствуется отсюда.
Станция горит.
Ёшкин кот.
Фотографируй.
Да у меня не фокусируется, не знаю, мутный телефон просто.
На солоденькі у нас зведення Генштабу по втратам окупантів. Понад тисячу росіянських солдат за добу відправились в пекло. Звісно, радянське сміття, з яким вони прийшли на наші землі, теж. А саме чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артсистем та щонайменше дев'яносто чотири Б П Л А. Ой, ну і літачок. На цьому все. Росіяни, вам бажаю так і залишатись у смітті і в чорних пакетах, а нашим котикам військовим захисникам здоров'я та витримки. Слава Україні!